Ми їхали в Сумську область, і вже, в принципі, кожен із нас знав, куди ми їдемо і навіщо ми їдемо. Коли ми, ну, забігли в посадку, там дронів було як бджіл в вулику. В перших 2 хвилини ми з товаришем бігли отак по посадці і знайшли старе місце позиції від мінометки, тобто такий квадрат викопаний і масеттю накритий. І якраз летіла FPV-шка, і ми, виходить, запригуємо під цю масеть, а вона зависає в масіці і не взривається. Тобто це перших 2 хвилини, що ми там. А там далі обстріли мінометні, 120-ка, 82-й. Ну, але ми змогли чудом закріпитися, розритися, закопатися. Ну, копалося тяжковато із-за того, що 30 секунд ти копаєш, 10 секунд ти просто завмер, тому що не 10 секунд, а 10 хвилин завмер із-за того, що дрон над тобою так кружляє скидами.